Аварія на бульварі Перова сталася вдень близько п'ятнадцятої години на перехресті з проспектом Алішера Навої. Там не розминулися «Jeep» та «Opel». Патрульний поліцейський, що працював на місці аварії, пояснив, як і куди рухались автомобілі до моменту зіткнення. Таксі «Opel» їхав бульваром Перова в сторону авторинку, йому назустріч їхав «Jeep». На перехресті «Jeep» почав розвертатися наліво, і машини зустрілися в потужному ударі. Як наслідок, два розтрощених автомобілі, передня частина «Jeep» повністю зім'ялася, частина авто розкидані по дорозі. «Опелю» дісталося ще більше, в ньому тепер взагалі складно впізнати автомобіль. Пасажирку таксі одразу забрали лікарі швидкої. Водій «Опеля» теж чекав на допомогу медиків, бо сильно вдарився головою. Але тим часом не відмовився поговорити з нашим репортером. Каже, він встигав завершити свій маневр, мав проїхати перехрестя, аж раптом посеред дороги вискочив «Jeep».
Доїжджав до перекрестка, почав зелений загоратися, і він звідти от вискочив.
Ага.
От і все.
То есть вы еще могли вполне проехать, да?
Свободно.
Запитати у водія «Jeep», чи дійсно він вибирав підходящий момент для того, аби повертати наліво на проспект Алішера Навої, не вдалося. Чоловік навідріз відмовився коментувати свої дії. Разом з тим правоохоронці не поспішають називати його винуватцем аварії. Кажуть, Д Т П досить заплутана. Точно сказати, яке таксисту горіло світло, зелене чи червоне, поки не можуть. А отже, не беруться підсумовувати, чи точно повинен був «Jeep» пропустити «Opel».
То есть он должен был пропустить этот встречный автомобиль?
То про... Э, В принципе, да, но автомо... ну, этот автомобиль проехал на красный или на зеленый, сказать мы не можем.
На меняющиеся, да?
Э, Не знаю, это выяснит следствие.
Хто мав пріоритет у русі, кому і яким світлом горів світлофор, крім того, чи ніхто не знехтував обмеженнями швидкості, на всі ці питання ще доведеться знайти відповідь слідчо-оперативній групі. Тоді правоохоронці скажуть напевне, кого вважають винуватцем цієї аварії на проспекті Перова у Києві.